Вітаю вас, друзі! Вітаю на каналі Анаїс. Сьогодні ми поговоримо з вами про егрегори, які вони бувають, егрегори, як ми взагалі живемо у тих егрегорах, чи можемо ми вийти з егрегорів, як себе оберігати провіднику, як себе захищати, коли провідник в роботі, тобто допомагає іншим, працює. Це задала мені таке запитання моя підписниця. Цікаво послухати її про егрегори і про безпеку роботи провідника. Я почну з егрегорів. Егрегори – це невід'ємна, невід'ємна система планети Землі. Принаймні поки що. Ніби все починає змінюватися зараз, але поки що це ще з нами. Коли ми народжуємося, ми вже народжуємось у певному егрегорі. Самий нижчий, самий перший егрегор – це егрегор роду, роду та сім'ї. Ну, тобто нашої сім'ї це самий маленький егрегор, а є ще більш, більший егрегор, інформаційне таке поле, яке знаходиться в нас, тобто яке знаходиться в нашому тілі, наші бабці, наші дідусі, прабабці і так далі. Це називається егрегор роду. Звичайно, він на нас не може не впливати. Він на нас впливає і позитивно, і негативно. Тому всі пам'ятайте, що ми знаходимося у цьому егрегорі. Друге, це більш високий вже егрегор, це вже професійний егрегор. Це може бути те, чим ви займаєтеся кожного дня. Це ваша може бути робота, компанія, будь-що. І чим більше ви туди вкладаєте свого часу, тим більше а, вам віддається віддача за це. Це може бути матеріальна віддача, і взагалі вас цей егрегор оберігає. Наступний егрегор – це державний егрегор. Тобто це егрегор країни. Ну і, звісно, ще є, як у егрегора роду, егрегор сім'ї, так само є егрегор а, міста, там, де ви народилися. Містечка, міста, великого, маленького, неважливо, але це теж є егрегор, який вас захищає, оберігає і завжди вас приймає. Я думаю, всі це відчувають і всі це знають, коли приїжджають в це місце, в якому народилися або в якому прожили, ну, тобто, яке є ваше рідне отут на землі. Далі самий високий егрегор – це егрегор релігіозний, релігіозні егрегори. Вони знаходяться на самій високій позиції, тобто вони мають саму велику силу серед всіх егрегорів. Якщо людина знаходиться в цьому егрегорі, то цей егрегор допомагає людині. Якщо ж людина не знаходиться, ну, значить, цей егрегор не має ніякого до неї відношення. Хоча ми народжуємося вже у а, певній країні і у певній сім'ї. Наприклад, якщо рід і сім'я, вони завжди знаходилися у певному релігіозному егрегорі, звичайно, це на нас теж буде впливати. І він буде хотіти, щоб ми це підтримували. Ми маємо право від цього відмовлятися, то потихесеньку цей егрегор, він просто перестає на нас діяти. Пам'ятайте, що любий егрегор вам допомагає. Але так як допомагає, так і забирає. І пам'ятайте, що ви з любого егрегора маєте право вийти. Навіть з егрегора роду. Навіть з програм роду ви можете вийти і бути вільними. Ви можете навчитися з роду брати тільки те, ті знання, ті скарби, які вам хочеться брати. Ви можете не знаходитися в цьому інформаційному програмному полі роду, яке на вас впливає негативно. Для цього треба розвиватися, і для цього треба це пропрацьовувати і виходити з цього. Друге – це професійний егрегор. Тут, звичайно, це дуже все індивідуально, хто чим займається і скільки часу віддає. Він теж вам, звичайно, допомагає. Що він у вас забирає, цей егрегор? Він у вас забирає ваш час, звісно. Тобто, чим більше ви вкладаєте час у свою роботу, у свою професію, тим він вас сильніше захищає, але ви віддаєте йому свій час. І він хоче, чим більше ви знаходитеся у ньому, він хоче, щоб ви йому віддавали свій час. Так, дуже часто навіть буває, що може страждати сімейні стосунки, ну, ваш вільний час він може страждати, розумієте? Чим більше ви знаходитеся у своєму цьому професійному егрегорі, чим більше ви віддаєте йому час, тим більше він з вас хоче брати час, але, звісно, він вам і допомагає. Наступний егрегор – це місто, держави. Ну, тут, мені здається, все зрозуміло. Тут так само, де би ви не поїхали, де би ви не були, у вас завжди буде ваш патріотизм, ви будете хвалити своє місце, місто, свою країну. Це в когось він більш яскраво проявлений, цей егрегор і цей патріотизм, в когось він менше проявлений. Нікого не потрібно осуджувати, тому що це все індивідуально. Просто ми душі тут різні, знаходимося на різному рівні. І для, для, для деяких душ, скажімо, більш молодих, для них є дуже важлива прив'язаність до свого місця, до своєї країни і так далі, до своєї землі. А для деяких душ, скажімо, старших душ, які знаходяться на іншому рівні, тому що вони вже старші, для них не є це так важливо. Чому? Тому що їхній а, будинок – це а, завжди з ними. І їм, навпаки, дуже часто хочеться мандрувати, щоб більше а, збирати е, інформацію, практикувати, знаходити місця сили свої, ну, тобто згадувати, збирати свою цілісність, навіть я так би сказала. Це дуже часто буває душам таким більш старшим. Вони себе відчувають часто комфортно в будь-якому місці, ну, якщо не в будь-якому, то в багатьох місцях, тому що країнах, містах, тому що їм, ну, їхній дом, скажімо, з ними завжди. Далі в нас іде релігійний егрегор, це самий потужний егрегор, який тільки може бути. І якщо ви віддаєте час цьому егрегору, так, якщо ви релігіозна людина і до сих пір ви ходите до церкви і так далі, у вас так прийнято, ви віддаєте щось, ви просите, завжди пам'ятайте, якщо ви у когось щось просите, неважливо, чи це називається Богом у церкві, чи це називається ну, не знаю, Ісусом Христом, Марією, неважливо. Ви знімаєте з себе відповідальність, і ви у когось щось просите. Вам буде даватись якась допомога за те, що вам буде даватись, у вас потім буде забиратися. Дивіться, нічого немає, скажімо, без обміну правильного. Якщо у вас щось вам дають, у вас щось забирають. Я би сказала, що релігіозні егрегори, вони самі потужні, самі сильні, і ви повинні знати, що якщо ви ціле життя відноситесь до певної релігії, ви так і будете і після смерті з нею, і коли ви підете з цього, з нашого земного плану, ви опинитеся там, у цьому егрегорі. І цей егрегор, він, ну, тобто ви вище не піднімаєтеся, у вас вибору ніби немає, як це може зробити вільне божество, вільний дух. Таких людей, на жаль, менший процент, які не відносяться до жодних релігійних ліній, вони зовсім по-іншому дивляться на світ і, звичайно, після смерті вони мають інший вибір. Тому просто пам'ятайте, що кожен егрегор – це є помічник. Кожний егрегор тут на землі, він вам допомагає. Але пам'ятайте, що він так само щось за це забирає, бере. Особливо це стосується релігійних егрегорів. Тут ваше рішення, чи ви хочете виходити з егрегорів, чи не хочете. Як виходити з релігіозного егрегору, ну, ніби вистачає просто відмовитися від цього, перестати щось просити. Можливо, у вас попросять борги, можливо, вам треба, якщо ви просили щось і дуже багато просили, і вам давали, захочуть е, забрати свої борги, і вам прийдеться щось губити. Е, без цього не буває. Тобто ви відчуєте це, це треба бути до цього готовим. Це відбувається з професійним. Ви навіть, навіть вам дуже легко помітити, коли ви переходите, захотіли змінити професію, компанію, і вам завжди треба починати щось заново. І не факт, що буде краще. Розумієте? Може бути навіть гірше деякий час. Можливо, потім краще. Перестає працювати цей егрегор і вам допомагати. От ви виходите з якоїсь певної професії, змінюєте професію. І вам завжди це нелегко. Завжди це нелегко зробити. Я думаю, ви всі це знаєте. І е, егрегор роду Тут можна і треба, я би сказала, виходити з е, програм роду, але це така величезна робота над собою, коли ви вмієте розбирати, хто у вас всередині говорить, як, чия програма у вас говорить. Чи це ви говорите, чи це говорить ваша мама, чи це погляд вашого батька, ваша бабця, прабабця, вона просто прям нашептує вам на ухо. Звичайно, є хороші програми. І це клас, коли є сильний егрегор, сильний рід, ну і він вам тільки допомагає, міцний рід, і він вам допомагає, ви це відчуваєте, знаєте. Ну, я думаю, що, напевно, немає потреби виходити з такого е, роду, розумієте? Е, це дуже індивідуально. Що стосується захисту провідників, ви повинні самі навчитися, навчитись себе захищати. Це відбувається, якщо ви якраз а, розвиваєте у себе божество, тобто з'єднуєтеся зі своїм духом, ви відчуваєте себе не там Оленою, Іриною, Марією, а ви відчуваєте себе божеством, духом. У вас вже є певний захист. На вас вже не буде чіплятися чиїсь програми. А по-друге, я вам рекомендую повчитися створити для себе якийсь захист. Ви можете практикувати, і у вас може вийти створити, наприклад, свій захист. Ви можете закликати того, ну, у роботі, перед роботою, того, кому ви довіряєте. Наприклад, це може бути вищі сили, яким ви довіряєте. Це може бути хтось з вашого роду. Ви самі створюєте, ви творець, ви самі створюєте свій захист. І цю вищу силу, ви її створюєте, а вона вас захищає. Вона постійно присутня з вами. Перед роботою просто закликайте її. І ще додатково ви можете створити, ну, ви можете так само надихнути будь-який амулет, напевно, ви про це знаєте. Це може бути біжутерія, це може бути <clears throat> камінчики, отак от як у мене є камінчик. У мене є більш великий камінчик. Ось тут в мене є камінчик, показую. Він у мене включається, але це, це сіль. Це теж захист, коли я працюю, проводжу сеанси.
Я його включаю, включається, якби сіль випаровується, так? Ну, як ми знаємо, сіль вона очищує. Плюс він в мене заряджений на захист. У мене вся, вся моя біжутерія, всі мої речі, я їх заряджаю собою, своєю енергетикою. Те, що мені треба. Якщо мені треба, щоб це був захист, я, я проводжу такий ритуал захисту. З любою річчю можна а, зробити непросту річ, можна зробити те, що вам потрібно, якщо ви практикуєте і знаєте, як це зробити. Ну що ж, я думаю, я відповіла на ваше запитання. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть мені, будь ласка, іще ваші запитання. Якщо ж вам, можливо, бракує ваших знань, ви теж можете звертатися, пишіть, звертайтесь на консультацію і завжди раді вам допомогти. До зустрічі у нас.